Цей святково-медовий рулет готується всього за 30 хвилин. Яйця, отак сюди їх додавала, трохи солі, цукор сюди і перемішую до білої піни. Олія, мед і перемішала, муку сюди додавала, сода, какао сюди і перемішую. На деко отак виливаю, отаку лопаткою все розмазала і в духовку запікать. Далі готую крем. Беру сир та сметану з Херсонського маслозавода, буде торт зі смаком незламності. Сир сюди, сметану отак добавила, цукрову пудру сюди. Остивший корж отак перемазала, чорнослив отак посипала, горіхи. Отак рулетом скрутила. І отакий святковий рулет приготувала і не задовбалася. Просто подивіться, який він шикарний вийшов. А тісто, дивіться, яке м'ягеньке. Смачного! Це дуже смачно, головне рецепт, який може повторити кожен.